Так, майстри, закінчив такий невеликий проект, тому що довго він затягнувся. Це у нас міжкімнатні двері простенькі, нічого тут такого нема. Колір такий темненький, матовий. Я їх навіть зібрав, думаю, щоб показати, тому що обично попередні я не збирав, бо просто не було в мене можливості збирати, щоб знімати. Це трошки часу з'явилося, то думаю, покажу. Обналічка до них. Можна було прикласти ще вам отак. О. Ну, колір, то він трохи переливається, бо вони лежать то темніше, то світліше, але непогано, я думаю. Ну, такий вибирав замовник, я тут до кольору ніякого відношення не маю. Сказав, щоб такий був колір потемніший і не сильно це все блищало. Чим поматовіше. Ну, в принципі, я думаю, нормально получилося. Тут у нас скрізь резинки. Даже отут я поставив, тому що вони йдуть з віранди в хату. І тут ущільнювач у нас на цій половинці, щоб там нічого не піддувало. Тому що притворної планки тут немає, отак як воно є, так і воно буде. Я думаю, буде нормально. Ну, це не перший раз робити, так що такі справи. Я думаю, на цьому буде все. Як щось буде цікаве, може буде більше часу, обов'язково зніму, покажу. На цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.